Вітаю вас, я Наталя. Ось розкрила свою консервацію, яку я робила на днях. Сьогодні десяте жовтня двадцять третього року. Ще тепленькі баночки з компотами. Є вільні баночки, і я вирішила, яблука є, виноград є, слива. То чому б не законсервувати і потім не насолоджуватись такими ну, чудовими компотами. Це прям я варю прямо компот в великій каструлі і розливаю по стерилізованим банкам і закатую. І потім достаю і прям свіжий компот. А фрукту я з'їдаю. Оці яблука я спеціально багато кладу, вільні бутлі в мене є, і тому я так собі вирішила ось зробити таку красу. І таке спостереження хочу вам сказати, що зараз прохолодно і самий клас робити консервацію. Це я, я закутую завжди в ці речі. Тут в мене кіт один, кіт другий, там коти їдять третій. То ще мене чекає там синій і перця сьогодні накупила по двадцять гривень. Ще чекає мене консервація. Хочу зробити ще сині з перчиком і з бурячком перчик, тому що дуже гарна борщова заправка така, і як салат можна, як гарнір їсти. І зараз прохолодно, то можна і хату зігріти, і консервацію зробити, не мучитися, що сильно пітно і спекотно. Ось так. І ще я зробила ось таку велику кількість банок з салатом. Це в мене, ну нема, тут уже лізе котик іще, хоче лягати зверху, сподобалось їм. Це салатик такий класний, мені подобається. Тут у нас ідуть баклажани, перець, цибулька. Я навіть кабачок сюди покрошила, морква, томатна паста або сік томатний. І, звісно, сіль, перчик по смаку, олія і оцет в кінці варки. Ось таке я зробила, мені подобається, його можна, воно таке ріденьке, його можна, ну, в міру ріденьке, можна використовувати і на хлібчик просто намащувати, і до каші, до макарон, до любої картоплі, до чого, щоб ви не готували, дуже смачне, таке перчик так само ви робите по остроті, як вам подобається, супер. І ось така велика кількість, я рахую, вже такого ще виду салатику у мене є. Я задоволена, тому що я ж кажу, зараз і в хаті зігрівається, і робота робиться, ось так, і мені не спекотно. Так що ось таке спостереження буду тепер в своєму житті, буду робити, щоб консервувати в такий час, в таку пору року. По-перше, ціна недорога, слава Богу, дай Боже, перець двадцять одна гривня, сині двадцять одна гривня теж, морква, слава Богу, дев'ять з копійками, буряк, слава Богу, вісім з копійками, цибулька до десяти гривень, помидори були в мене, перемолола, і ось така чудова краса. Зелень зараз теж в бабулі купляємо десять гривень пучок, дивлячись, звісно, які. Бувають такі пучки здорові по двадцять гривень, так що, в принципі, можна потім доставати з підвала і їсти.
Таку красу смакоту. І пити компотик з пиріжечками, дай Бог, щоб це все було. Тому ось таке спостереження. Такі були, така була у мене робота. Дякую за увагу. З вами Наталія. Всіх благ вам, до нової самої швидкої зустрічі. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною.